Наприкінці цього місяця може бути, можливо, у вас, пане Артуре, інша інформація, зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Наскільки буде корисною Трампу ця історія? Як він може використати її у розмові із Сі для того, щоб отримати для себе щось? Я зараз не говорю, про що вони будуть говорити, але загалом це наскільки посилить позиціонування США перед Китаєм на тлі їхньої непростої зараз розмови про торгівельну угоду.
Угу. Ну, наразі я розглядаю історію з тарифами, які Трамп накладає на Китай, насамперед з російською війною в Україні. І це дуже позитивно для нас. Тобто для нього ця зустріч буде можливістю зупинити війну. Але питання в тому, що Сі Цзіньпін може цього не хотіти. І в цьому всьому пазлі якраз велике питання, чому взагалі були розмови про те, що Трамп може зустрітися з Путіним до Сі Цзіньпіна. Тому що зараз виглядає радше так, що він нарешті усвідомлює, що прохоплювати вплив на Росію наразі неможливо.
Так.
Він поїде до Сі Цзіньпіна, висуне свої чеки, свої умови, де питання номер один буде російська війна в Україні, і зараз це не перебільшення, бо я звичайно, ну, дуже реалістично дивлюсь, де ми знаходимося, і саме в цій історії ми знаходимося, ну, дійсно на ключових позиціях порядку денного Дональда Трампа з китайцями. І залежно від того, що скаже Сі Цзіньпін, він може зустрітися з Путіним і пропонувати йому альтернативну угоду, даючи
Після їхнього саміту. Після їхнього саміту, да?
так, після саміту Сі і Дональда Трампа. Єдине, що питання, кажу, ну, може бути таке, що він на якомусь своєму шляху до Куала-Лумпура зможе заїхати в Будапешт. Але я цього не уявляю. Сьогодні вже 21 жовтня, він 25 жовтня має бути у Куала-Лумпурі на підписанні мирної угоди між Камбоджею і Таїландом. Там вкрай серйозні будуть переговори по Південно-Східній Азії. Він там буде задіяний щонайменше день. З 27 жовтня його чекають у Токіо. Вже, на щастя, для переговорів з новообраною прем'єркою Японії, першою жінкою, окрема Японії, з 1771 року.
Угу.
<laughs> Ну, тобто, по суті, дуже-дуже багато років не було. От, то, власне, з Санае Такаїчі будуть переговори декілька днів, і потім вони вирушають до Південної Кореї. І зараз вже інформація, що команда Дональда Трампа прибула в Сеул для підготовки його зустрічі з Кім Чен Іном. Невідомо, чи вона відбудеться на лінії розмежування, але, ну, підготовка дуже серйозно йде, і про це вже свідчили південнокорейські міністри в парламенті. Тому це цілий пазл, комплекс геополітичних кроків, де Путін, ну, він мало вписується в цій історії, і який сенс з ним зустрічатися за тих умов, за яких є.
Угу.
Тільки для того, щоб запропонувати йому можливість останню вийти з-під крила Сі Цзіньпіна і укласти велику угоду з Сполученими Штатами, де Росія буде розблокована частково санкційно і зупиняє російську війну в Україні.
Так.
І таким чином перестає бути придатком Китаю. Якщо Путін відмовляється, угода йде з Китаєм не на найкращих умовах для Росії, точніше, тільки на поганих умовах для Росії, певною мірою.
Так. Мгм.
Хоча, ну, очевидно, що Росія не поступається жодними територіями, окупація буде тривати якийсь час. Тут поки нема прогресу в цьому аспекті тих територій, які є.
Мгм.
Ну, от. І отут питання всієї цієї геополітики, але ну, дійсно чимало різних факторів, тому що коли Сі Цзіньпіну ставляться питання з приводу російської війни в Україні, він завжди починає діставати якісь альтернативні козирі.
Мгм.
От в мене там була війна там Камбоджі і Таїланду, війна у М'янмі, якісь економічні процеси, Тайвань, купу-купу різних процесів. Зараз ж виглядає так, що за всіма треками є успіхи у США і мало що може дістати Дональд Трамп. Ну, я думаю, не просто так він заїжджає до АСЕАН, до, в принципі, лідерів, до Анвара Ібрагіма, безпосередньо прем'єра Малайзії, який вкрай антиамериканський, край антитрампістський був довгий час. Зараз, ну, може бути потеплішення. Вони вже підписали велику угоду, але може бути дійсно розворот певний, якщо Трампу вдасться зробити те, що він хоче з Малайзією.
Мгм.
Так само там буде Прабово Субіанто та індонезійський президент, теж будуть переговори. Якщо Індонезія і Малайзія, які вже мають великі угоди, ще більше стають проамериканськими, прикриваються ще сильніший вплив Китаю та на регіон Південно-Східної Азії. І, ну, і це даватиметься це в знаки. Ну, от. І потім з Японією. Та, ну, очевидно, Санае Такаїчі – це величезна зміна в кон'юнктурі і не просто Індопацифіки, всьому світу. Це найбільш антиавтократична лідерка Японії за часів Шіндзо Абе. Ну, ми маємо це розуміти. Вона дуже жорстка, дуже, скажімо так, проціннісна, тому що вона одна з небагатьох, хто вкрай підтримувала Україну і дуже жорстко писала Трампу з цього приводу. Ну, тобто, це для нас найкращий сценарій, те, що вона очолила японський уряд наразі. І для Дональда Трампа теж буде багато змін, бо Японія ставатиме більш агресивною в хорошому сенсі щодо стримування Росії, Північної Кореї і Китаю. Тобто нова динаміка виникає. І в таких умовах Сі має вести переговори з Трампом. До того ж, ну, я собі погано уявляю, щоб Сі не проїхав Південну Корею і, по суті, зруйнував останню можливість китайському проксі просочитися в південно-корейську політику. Бо Лі Джи Мьон новий президент, переговорів не було між ними Сі Цзіньпіном. Сі не був в Південній Кореї, якщо не помиляюся, 11 років, і дуже складні відносини були за Юна, бо Юн викидав все китайське. І взагалі зараз партія народної сили, права партія, опозиційна, вона антикитайська, по всій Південній Кореї проходять антикитайські мітинги. Ну, це питання дуже релевантне.
Нинішній ж президент Лі Джи Мьон, він навпаки був довгий час прокитайським, хоча після переговорів з Дональдом Трампом кудись зникла його прокитайськість. Ну от, та.
Так, цікаве питання.
Тобто зараз для нього, для Сі, це можливість закріпити вплив в Південній Кореї. Якщо він не прибуде, ну тоді точно не буде китайського впливу в Південній Кореї, що добре для Південної Кореї, зрештою. Ну от, але я навряд бачу якусь перспективу там для нього, якщо Лі Цян там буде і якісь переговори вести. Тому Дональд Трамп грає велику гру, вона зараз ось така на 2 тижні розтягнута, це різні дати, де він з'явиться, де він не з'явиться, точно спрогнозувати не може, він щось може раптово скасувати. Ну, згадаємо тільки G7, що там відбувалося. Але чи добре це для України? Ну, та, беззаперечно, тому що якісь крапки над «і» розставляються, і після переговорів Сі і Трампа, якщо вони відбудуться, буде дуже добре зрозуміло і чітко зрозуміло, на якій ми фазі. Чи дійсно всі ці слова про завершення цієї фази війни, вони релевантні, чи ми знов заходимо в неясність і точно не найскоріше.
Що я хотів запитати, коли говорив про оцю зустріч і намагання Трампа завершити війну, не випадково згадую Близький Схід. А мир на Близькому Сході виявився дуже хитким. Учора там було відновлено бойові дії. Вони сьогодні нібито припинені. Пункти пропуску не працюють. Обмін заручниками до кінця не відбувся. Живих нібито повернули всіх, кого вбили – ні. Але Хамас не здає зброю. Трамп це визнає. Держдеп США на вихідних зробив заяву про те, що він готовий буде санкціонувати початок воєнних дій, хоча я не маю жодного сумніву, Нетаньяху і чекати не буде ніякої санкції від Трампа, він вже це продемонстрував. Але підписана угода без учасників конфлікту в Шарм-ель-Шейху рівно тиждень тому засвідчила мені, що те, яким чином робить Трамп оці всі дії довкола припинення війн, вони це все бутафорія. Папірці, фактично, які не вартують нічого. Зеленський правильно сказав, що зусилля Трампа, вони важливі для зупинки. Я розумію. І на етапі зупинки вогню це важливо, але головне, які він готовий дати гарантії, щоб цього не відновилося. Бо він говорить про гарантії безпеки і для України, і для Росії. Які це можуть бути гарантії? Ми ж розуміємо, що це дуже хитко все.
Давайте відповім. Я не зовсім погоджуюсь з такою думкою. Відразу про те, що от на Близькому Сході сталося, ну, це не просто папірці. Перший пункт угоди було виконані. Припинення вогню було виконано. І головне, віддали заручників. Те, що не робилося 2 роки, це було зроблено. До речі, це розв'язує руки Ізраїлю. Вони отримали головне, те, що хотіли отримати. Ну і звільнили, правда, і хамасівців, Але, ну, це вже бувало раніше. Однак більшість фахівців відразу казали, головний проблемний пункт, який, скоріше за все, не буде виконаний, це якраз роззброєння Хамасу. І військове крило Хамасу, воно і раніше казало, що ми не будемо на це погоджуватись. Так що це очікувалось. І те, що ризик може бути відновлення якихось конфліктних дій, поза сумнівом. Інша річ, я думаю, що зараз тактика Хамасу не зривати цю угоду повністю, це не в їх інтересах, а в тому, щоб зберегти себе, щоб демонструвати потугу, що вони залишаються головною силою в секторі Газа, ну, місцевим, ну і арабам теж демонструвати, що без нас ви не зможете контролювати ситуацію в цьому секторі. Але вони не будуть провокувати масштабну війну з Ізраїлем. Ну а Нетаньягу, навпаки, він теж буде демонструвати силу. Тому про повний абсолютний мир, на жаль, і раніше були сумніви, але частково це спрацювало. І спрацювало в ключових питаннях. Подивимось, як далі буде. От теж є певна проблема, як буде створена, як буде діяти ця міжнародна адміністрація в секторі Газа. От я ж кажу, головний проблемний пункт, який не буде виконаний, як мінімум повністю або в повному обсязі, це саме роззброєння Хамасу.
Так.
Але я б не казав, що це папірець, який не працює. Щодо підписаних угод, тут же треба розуміти, ну, одна річ, коли підписують, наприклад, як свого часу було Ізраїль і Єгипет, дві держави, а тут Хамас.
Угу. Угу.
Плюс на саміті в Шарм-ель-Шейхі деякі арабські країни, плюс Туреччина, не хотіли бачити Ізраїль, ну а Хамас там теж не міг бути, оскільки вважається терористичною організацією. Тут була складна комбінація. Американці виступали гарантами цієї угоди з боку Ізраїля, а арабські країни, Єгипет, Катар і плюс Туреччина, мусульманська, але не арабська країна, виступали фактично гарантами з боку Хамасу. Складна комбінація, але вона відображає реалії, які існують на Близькому Сході.
Угу.
В нашому випадку так чи інакше має бути угода, ну як мінімум про припинення вогню між двома державами. Не може бути домовленості між США і Росією про припинення війни в Україні.
Ну, поки що до того все йде.
Це нереально.
Я не випадково.
Ні, це нереально, це не спрацює.
Пане Володимире, перепрошую, почекайте, от дозвольте, я скажу два слова.
Не буде цього. Не буде цього, так.
Будь ласка, я скажу два слова.
Да.
Справа в тому, я не випадково проводжу аналогію з Шарм-ель-Шейхом. Там не було сторін, які безпосередньо задіяні в конфлікті для підписання цієї угоди. Її підписував Трамп із гарантами, але вони не можуть до кінця гарантувати.
Да.
Зараз ситуація виглядає ще критичніше. Трамп хоче підписувати угоду із Росією без України. Про це говорить Зеленський в Будапешті.
Не хоче він підписувати, не йдеться, він не жодного слова не сказав про підписання угоди з Росією.
Це слова Зеленського. Він сказав, не можу бути досягнуті у домовленості без нас. Я готовий долучитися.
Правильно, це позиція України з 22-го року. Це не перший раз Зеленський каже.
Але Трамп її ігнорує.
Да де ігнорує? Покажіть мені документ, який підписаний США з Росією. Хоча б один документ. Немає.
Причому тут, я ж не кажу, що зараз.
З нами підписали.
Я говорю, до чого йде, до чого веде Трамп.
Та ну, слухайте, це ваша думка, ваше уявлення про те, до чого йде.
Так, моя думка.
У мене інша думка.
Будь ласка.
Може бути, наприклад, комюніке, спільна заява про принципи врегулювання. От теоретично це можливо. Але угоди, саме угоди про припинення війни в Україні без України її не може бути. Тому що це не буде працювати.
Ну, я так бачаю, що її не буде.
Не буде. От мій прогноз, її не буде. Не буде такої угоди.
Так.
І я ж кажу, може бути комюніке, спільна заява, щось таке може бути про принципи врегулювання. Але сама угода, от, наприклад, угода про припинення вогню, вона має бути підписана воюючими країнами. Тут іншого варіанту немає.
Звичайно.
Не обов'язково, до речі, і в цьому нема сенсу юридично навіть, щоб це підписували керівники держав, це можуть підписати або уповноважені особи, або військові. Щодо гарантій, значить, жодних гарантій щодо невідновлення війни немає ні на Близькому Сході, ні в Україні. Жодних.
Так.
Навіть теоретично. Навіть теоретично немає таких гарантій. Ми, коли кажемо про гарантії безпеки, і коли і Трамп про це каже, ми говоримо про умовні гарантії безпеки, які зменшують ризик нової війни або є певним компромісом. Я відразу скажу, чого прагне Росія, що має на увазі Трамп про гарантії безпеки для Росії. Відповідь достатньо очевидна, вона давно відома. НАТО. Відсутність України в НАТО. Але ми не будемо брати на себе зобов'язання відмовитись від НАТО. Нагадаю, в плані Кіта Келлога, я, до речі, припускаю, що він може бути відновлений, може з'явитися мирний план 2.0, але вже від імені Трампа. Ну, щось таке там з певними корективами, з певними змінами, він може доопрацьовуватись. Але от, враховуючи якраз історію з сектором Газа, перші пункти там виконані. А от далі, да, от я ж кажу, найбільш проблемний пункт по Хамасу, ну і там по деяких інших теж є поки що питання. Але по Україні, ну, це інструмент, який конкретизує подальший розвиток подій. Тому що домовитись з багатьох питань просто не вдасться. І американці це добре розуміють, зокрема, це було помітно от і по плану Кіта Келлога. Так от, якщо казати про вже якісь там конкретні дії, домовленості, то можуть, ну, по-перше, обов'язково має бути домовленість про припинення вогню, хоча б поетапне припинення вогню, і По деяких інших питаннях. Звернув увагу, Зеленський сказав, що ми там запропонували американцям наші пропозиції в співпраці в нафтогазовій галузі і по атомній енергетиці. Думаю, що робота <laughs> над темою Запорізької АЕС, вона продовжується. І це точно буде одним з елементів компромісу. Американці будуть домовлятися з нами і з росіянами, бо ця тактика окремих переговорів, паралельних переговорів, вона зараз задіяна і вона може продовжитись певний час. Але рано чи пізно на якомусь етапі доведеться виходити на підписання, я ж кажу, от хоча б угоди про припинення вогню. Ну, я не бачу іншого виходу. По гарантіях безпеки, нагадаю, українська позиція. Ми ж теж не вимагаємо зараз чогось надзвичайного. Ми розуміємо, що нам не дадуть НАТО, тому замість НАТО йдеться про членство в ЄС. Хоча це теж умовно, оскільки там є своя процедура і абсолютно гарантій теж немає. Далі йдеться про присутність військового контингенту європейців на нашій території, хоча б там декілька країн, хоч дуже символічна місія, але навіть і такий варіант не влаштовує Росію. Росія категорично проти цього, тому що йдеться про війська країн НАТО.
Так.
Ми ставимо питання про продовження санкцій і про те, щоб або Росія відшкодувала збитки Україні, або ми отримаємо російські активи. Це теж для росіян неприйнятно. От просто це приклад того, що, ну, там є ще деякі інші питання. Ми хотіли б юридично зобов'язуючих угод з боку США і з боку деяких європейських країн, які будуть виступати гарантами безпеки. Не просто угода, які ми підписали, оці 28 угод, які не є юридично зобов'язуючими.
Абсолютно так.
Да, тому що от США підписали угоду при Байдені, а для Трампа це папірець, от точно, жодного значення немає. А ми хочемо юридично зобов'язуючі. І в даному випадку є пункти по гарантіях безпеки, де єдності між Україною і Росією теж не може бути. І тому гарантії безпеки в мирній угоді, ну, я в це мало вірю. Більш вірогідно, от якраз те, що схема, яка була на Близькому Сході, гарантії безпеки будуть давати американці росіянам, що Україна не буде в НАТО. А нам будуть давати обіцянки, що вони будуть підтримувати коаліцію охочих, яка буде щось гарантувати Україні.
Потрібна формалізація процесів, тому що в будь-якому випадку зустріч Трампа і Путіна, наприклад, може мати наслідком підготовку якогось спільного комюніке, а ми це з колегами сьогодні обговорили в рамках центру, яке ознаменує для Трампа завершення війни. Ну, от, наприклад, підписана угода третіми сторонами про завершення війни в секторі Гази.
Безпосередніх учасників воєнних дій Хамас та Ізраїлю не було там, але угоду якусь підписали. Ну, виглядає, правда, це дивним. Але <clears throat> з огляду на те, що, як говорять мої колеги, тут я дійсно розділяю їх думку, з огляду на те, яка реальність на сьогоднішній день, ну, це буде новий формат завершення війни. Дивіться, так було на Близькому Сході. Ну, до речі, цю ж ідею підтримує опосередковано Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Вони говорять про те, що ми готові долучитися до розробки плану, давайте умовно назвемо його Трампа, про завершення війни в Україні, як то він зробив для завершення війни в секторі Гази. І це зняло напругу зараз на Близькому Сході певною мірою. Ну, досягнення такого результату зняття напруги російсько-української війни, це буде позитивним результатом і сприйнятим дуже багатьма позитивно. Звісно, не українцями в більшій мірі. Хоча багато хто скаже, добре, що перестали стріляти. <clears throat> І, можливо, дійсно заморозка війни по лінії фронту призведе до того, що воєнні дії припиняться, там років за 10, 20, 30, 40 ми повернемо ті території, як свого часу воз'єдналася в єдину державу Німеччина після Другої світової війни. Це ж сталося аж наприкінці 80-х років. Тому дійсно, ну, такий формат може бути. І це може нам не подобатися. Дійсно, мені багато в чому не подобається, але розуміючи ті реалії, які є, то, ну, іншого варіанту просто немає. Єдине, що величезна проблема в тому, як буде гарантований цей документ, комюніке, яке, можливо, буде оголошене про завершення війни. Бо якщо не буде гарантій дотримання режиму припинення вогню без підписання мирної угоди, війна може відновитися в будь-який момент. Але, ще раз наголошу, без цієї зустрічі, ну, самі по собі, умовно, там Росія і Україна ж не зупиняться. Ми ж це розуміємо. А як би там не було, я з усією критикою відношуся до цієї історії з цією томагавками, але Трамп використовує це як справді інструмент тиску на Путіна. Він говорить знову, я ще нічого не вирішив. Ми можемо повернутися до цього питання. Він дійсно, він безпосередньо до ескалації переходити не буде, але в Кремлі поряд із тим, ну, є певні застереження, не можу сказати, що побоювання, щодо можливого рішення Трампа, але Трамп дійсно неординарний. Свого часу він продав Україні джавеліни, їх не можна було використовувати, вони знаходилися не на фронті, це ще було за часів першої каденції. Ну, така історія може повторитися з томагавками, вони будуть умовно десь у Львівській області там лежати, ну а потім в якийсь момент щось полетить на Росію, і ніхто не знатиме що, і потім спробуй докажи, що це не томагавк або томагавк, розумієте? І росіяни справді це побоюються, і Трамп це розуміє, тому він таку риторику використовує, і ця зустріч, як багатьом вона не подобається, ну зрозуміло, в Будапешті. Але це на сьогодні один із варіантів того, в який спосіб можна зупинити війну. І Зеленський же прямо сказав сьогодні, що кінець війни дуже близько. Каже, я вам кажу це, ну, як очевидний факт. Ну, а давайте, ну, все-таки ми зважимо на те, що він знає трішки більше, ніж ми, оскільки він безпосередньо присутній був на зустрічі Зеленського із Трампом і так далі. Тому так, це не просто, це складно буде прийняти, оскільки ми дуже довго жили в ілюзії, І виходу на кордони 91-го року. Чому кажу в ілюзії? Тому що фізично зробити це практично нереально, всі це чудово розуміють, вже зрозуміли. <clears throat> Зараз змінюється реальність, українцям складно це прийняти. І, звісно, що громадська думка однаковою, єдиною, вона, ну, навряд чи буде. Ну, а тепер, друзі, детальніше про те, що заявив Зеленський про закінчення війни. Так, я сьогодні це обговорював, можливо, якісь новини ви будете чути знову, той, хто слухав, наприклад, мій запис із Фесенком. Але все ж таки я хотів би закцентувати вашу увагу ще раз на тому, що було озвучено президентом. По-перше, він сказав, що ми наблизилися до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Так, він говорить це не вперше, але ця заява зроблена після зустрічі із Дональдом Трампом. Зараз, коли я вам записую це відео, Дональд Трамп в Білому домі знову роздає коментарі журналістам. І вони дуже цікаві і красномовні. Він дуже послідовний в своєму прагненні зупинити вогонь в Україні. Що говорить Зеленський? Це не значить, що вона, тобто війна, точно закінчиться, але Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Такий у нього та у світі настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України. І також Зеленський на зустрічі із журналістами наголосив на тому, що ніхто ніяких територій України здавати не буде. Відступу з Донбасу не планується. Крапка, сказав він. Також він зробив деякі інші заяви, я дуже тезово зупинюся на них, щоб ви розуміли контекст, який сьогодні вирує в Офісі президента України. Ну а наскільки він співпадає з вашим, ви напишете це в коментарях. Про фронт. Покровськ дуже складно, каже він. У Куп'янську ситуація покращилась, хоча щойно читав новини, що там ситуація не дуже проста. Україна щорічно отримуватиме «Петріоти». Готуємо контракт на 25 систем загалом. На сьогодні, каже, у нас є 28 двосторонніх угод про безпеку з країнами. Ми їх, друзі, підписували раніше і практично ні з ким не ратифікували. Єдина угода, велика, яка ратифікована, це угода із Британією. Щодо томагавків, каже Зеленський, на мою думку, Трамп не хоче ескалації з росіянами, тому поки нам їх і не дає. І він не дасть, допоки з ними не зустрінеться. Але Трамп знову заявив, ви знаєте, що ще рішення не ухвалено. Тобто він не відповів однозначно ні публічно. Але в приватних розмовах точно сказав, що поки що Україні не варто на них розраховувати. Це я додаю від себе. Далі Зеленський говорить, що Будапешт є не найкращим місцем для мирної зустрічі, адже Орбан скрізь блокує Україну. Але, як повідомляють видання, Путін побоюється навіть туди летіти, я ще трішки детальніше зупинюся на цьому. Фраза, яку озвучив Трамп, каже Зеленський, стоїмо там, де стоїмо на лінії зіткнення, позитивна. Ми цього хотіли, ми переконали Трампа в цьому. Росія не змінила позицію, вимагає, щоб Україна повністю вийшла з Донецької та Луганської областей. Пєсков це сьогодні підтвердив.
Під час розмов намагався, каже, з'ясувати справжній намір Росії щодо можливого обміну територіями. Проте чіткої позиції з її боку досі немає. Ну, принаймні, Трамп, я так розумію, йому її не повідомив. Ну і також Зеленський говорить, що Путін зателефонував Трампу через томагавки, через риторику Трампа. Росіяни бояться рішення по томагавках, це очевидно, я тут з ним погоджуюся до певної міри. Звісно, в них нема 100% впевненості в тому, що томагавки Україні передасть Трамп, але вони справді з застереженням до цього відносяться. І далі він каже, з наших переговорів зрозуміло, що Україна з'їсть те, що поклали на тарілку, тобто погане територіальне рішення, то все інше вони спробують вирішити і без нас. Якщо Україна з'їсть, перепрошую, то вони вирішать, звісно, і без нас. Тому є застереження, щоб переговори не проходили в двосторонньому форматі в Будапешті, бо там може бути досягнута якась неформальна угода між Трампом і Путіним про закінчення війни, як то була досягнута в Шарм-ель-Шейху. Я про це говорив неодноразово, маю на увазі угода в Шарм-ель-Шейху про припинення війни в секторі Гази. Далі, говорить Зеленський, Росія знову намагається нав'язати наратив, що Україна нібито готується до нового наступу і не готова до припинення вогню. Така риторика зараз лунає в західній пресі. Зеленський це розвінчує. Ми готові до переговорів. І каже, я готовий навіть полетіти до Будапешту. Ну і на рахунок Індії сказав він, що справді ті менше стали купувати російської нафти. Питання, як на мене, дуже поки що спірне. Швидше за все, так Зеленський підіграє Трампу. Трамп чомусь переконаний в тому, що Нарендра Моді буде купувати менше нафти у Росії. Ну тому ми так і говоримо. І Зеленський говорить, що Путін впливає на США, використовуючи ресурси Росії як свої власні. Тоді як Україна не буде розпродавати себе, це принципова різниця між країнами. Що, власне, він мав на увазі, коли говорив про ресурси Росії, я поки що вам коментувати не можу, є лише здогадки про розробку рідкісноземельних мінералів в Арктиці, що, власне, сьогодні частково підтвердив Трамп. Він конкретно не сказав про російські рідкоземи, але сказав, що наступного року в США їх буде дуже багато. Але звідки вони їх візьмуть, поки що невідомо. Пєсков відповів на пропозицію Трампа про замороження війни по лінії фронту, а рахуйте, це Путін відповів і сказав, що Росія не підтримує таку ідею зупинки війни по поточній лінії фронту. Каже, ця тема неодноразово піднімалася з різними нюансами в ході російсько-американських контактів, і російська сторона щораз давала відповідь, і ця відповідь добре відома. Послідовність позицій Росії не змінюється. Тому тут і такий коментар, знаєте, друзі, двоякий. Чи справді Путін наполягає на тому, щоб йому віддали Донбас, чи вже погодився на умови Трампа, поки що, як на мене, чіткої відповіді навіть немає і в Кремлі, але вони демонструють, що не погоджуються із категоричністю Трампа на даному етапі. Ну і також Пєсков назвав газетними повідомленнями заяви Трампа про те, що Росія могла б припинити бойові дії, зберігаючи за собою захоплені території і лише потім почати обговорення мирної угоди.
Це означає, що припинення вогню до досягнення угоди Росія не планує. Але я не поспішав би, звісно, так однозначно робити висновки, просто Росія підвищує градус, тримає його дуже високо в переговорах із США.